Присаджуйтеся. Судове засідання Кам'янець-Подільської міської ради оголошується відкритим, для розгляду кримінальне провадження обвинуваченого Рибальченка Сергія Сергійовича за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явились є прокурор Скринник, захисник Васильєва, обвинувачений Рибальченко. Судове засідання не з'явились потерпіла Юр'єва, Генчевська, Іщенко, Златова. Від Златової заяви, будь ласка, секретар, оголосіть.
Прошу кримінальне провадження по обвинуваченню Рибальченка за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України проводити мою відсутність, покази тоді мною на досудовому слідстві та в судовому засіданні підтримую повністю. Претензії матеріального характеру, морального та матеріального характеру маю. До обвинуваченого цивільний позов відносно Рибальченко подам пізніше, оскільки під час розгляду кримінальної справи <clears throat> цивільний позов мною не подавався, так як на мене здійснював тиск <clears throat> захисник Рибальченко, адвокат Філонов. При обранні міри покарання покладаюсь на думку прокурора, брати участь у судових дебатах не бажаю. двадцять другого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року.
Поворот событий.
Думка учасників судового провадження щодо можливості розпочати розгляд справи у відсутності потерпілих, які в судове засідання не з'явились, про час і місце розгляду справи повідомили належним чином, причини явки суду не повідомили та, не под-, та подали заяви про розгляд справи в їх відсутності.
Можливо, ваша честь.
Можливо.
Рибальченко.
Не все. По три часа.
Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, ухвалив розпочати розгляд справи по суті. Які будуть заяви клопотання учасників судового провадження, прокурор?
Ну, немає поки клопотання, ваша честь.
Немає.
Немає.
Що заяв клопотання має, будь ласка, прокурор, що далі по розгляду справи?
Ваша честь, враховуючи, що на сьогоднішній день не з'явилися потерпілі, у нас є встановлений порядок, тому на наступне засідання, ну, правда, я зв'язувався з Юр'євою і з Іщенком Валерієм Олександровичем. Юр'єва Оксана Борисівна перебуває за межами міста і сьогодні не встигла е, з'явитися. Сказала, що з'явиться на наступну дату. Іщенко Валерій Олександрович зв'язався з ним тричі сьогодні, він сказав, що буде, але от перед судом я до нього дзвонив, він е, телефон не бере. Мабуть, теж буде на наступний раз, я його повідомлю. У подальшому, ваша честь, я е, запрошу сюди свідка, який е, прізвище його Поливаний Дмитро Миколайович. Він був при тому, коли при огляді місця подій, коли сталася крадіжка, приймав участь в інвентаризації щодо факту викрадення майна у Юрія Олександра Борисівни. Він нам дав певні показання, що він застав яку обстановку після, е, саме після вчинення злочину. А також, е, шановний суд, буде мною запрошено двоє понятих, які приймали участь під час слідчих експериментів з підозрюваним Рибальченком. Це Корнієв Олександр Васильович та Молодоженя Анатолій Георгійович. Тому, да, якщо сьогодні немає потерпілих, я вважаю, що треба відкласти розгляд справи на іншу дату.
Все у вас.
Я підтримую.
Ну все.
Суд, заслухавши думку учасників супроводження, ставить питання е, на обговорення питання щодо зміни порядку дослідження доказів, оскільки не з'явились вказаний прокурор потерпілі, яких він вважає, що вони з'явилися, та свідки, перейти до дослідження письмових доказів. Прокурор.
М, Ваша честь, я думаю, що ми на наступний раз, як будуть поняті, то ми їм зможемо показати і цей протокол, і щоб вони побачили і при них дослідили. Вони приймали участь під час дослідження.
Чому ми не можемо зараз дослідити, а їм показати, оскільки як ми можемо допитати свідків, якщо ми ще не дослідили матеріали справи? А ці свідки, на які ви заявляєте, так чи інакше випливають з письмових доказів, які ви заявили, що необхідно дослідити.
Гаразд. Я не проти, давайте змінювати порядок.
Рибальченко, ваша думка, щоб змінити, щоб передослідити письмові докази?
Я, мне параллельно, если честно, я вам все, я вообще, мне все равно.
Я не зрозумів.
Мне все равно, я же никаких показаний не даю и тому подобное, вы сами это все в курсе.
Ми вас не, ми вас не, не, не допитуємо, ми запитуємо вашу думку. Ми повинні з'ясувати.
Ну все, ну можете меня не спрашивать, делайте, что хотите, как бы.
Ви є учасник процесу, тому ми повинні...
Все, я же все сказал, все.
Зрозуміло. Е, захист.
Я вважаю, що потерпілі в судовому засіданні є
Ні, щодо зміни порядку дослідження доказів.
Так.
Суд, заслухавши думку учасників супроводження, ухвалив змінити порядок дослідження доказів, оскільки на сьогодні не з'явилися потерпілі. Прокурор заявив клопотання, що будуть запрошені свідки. Тому суд вважає, що необхідно перейти до дослідження письмових доказів, які оголошені прокурором. Прокурор готовий?
Також і зараз я ще все буду надавати. Так.
Том перший, аркуш справи дев'ять десять.
Том перший. дев'ять десять.